Як легалізувати кошти з крипти? Все це робиться досить просто, чесно кажучи, в Польщі давно вже є на це регуляція, і вона називається PIT 38. В кінці року ви складаєте цю декларацію, де оподатковуєте свої прибутки з крипти. І як це працює? Все, що ви купляєте криптовалюту, це ваші кошти. Тобто, ви купляючи криптовалюту, скількись грошей витратили. Продаючи криптовалюту, скількись маєте прибутку. І на чистий прибуток між покупкою і продажею ви маєте заплатити 19% податку. Ось і все. Отак і легалізовується крипта. Гірше, якщо ви не декларували те, що ви купили крипту, а тільки декларуєте, що ви її продали і вивели гроші в фіат. Таким чином вам прийдеться від всієї суми заплатити 19%, що менш приємно, але можна робити коректи до 5 років назад. Якщо ви раніше купляли криптовалюту і зараз хочете поправити для того, щоб створити